Як оцифрувати трудову книжку покроковий алгоритм для роботодавців. В сучасних умовах більшість роботодавців та працівників відчули на собі перевагу електронної трудової книжки. Наявність електронної трудової зменшує ризик втрати інформації про трудову діяльність, а також надає можливість будь-коли перевірити свій страховий стаж, а в майбутньому призначити пенсію без візиту до пенсійного фонду. Згідно з законодавством, кожен роботодавець зобов'язаний надавати відомості про трудову діяльність своїх найманих працівників в електронній формі, зокрема, робити записи про прийняття на роботу, переведення чи звільнення, строкову військову службу. Жбу та інші події, які раніше фіксувалися в паперовій формі, оцифрувати паперову трудову книжку найманого працівника досить легко для цього. Увійдіть до особистого кабінету на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. В пункті меню відділ кадрів зазначте дані працівника підрозділу персоналу, якому ви надаєте право на подання сканкопі трудових книжок та інших документів про страховий стаж. Надалі уповноважена на ці дії особа буде використовувати кваліфікований електронний підпис підприємства, та у кабінеті юридичної особи зможе приглядати відомості про трудові відносини робітників страхувальника, вводити нові дані щодо відомостей про трудові відносини на підприємстві. Після авторизації в пункті меню Комунікація з ПФУ необхідно обрати розділ відомості про трудові відносини робітника, ознайомтесь із повідомленням, яке з'явиться на екрані, та переходьте до заповнення відомостей про трудову діяльність робітника, заповніть усі обов'язкові поля та додайте скановану копію трудової книжки працівника. У разі необхідності ви можете завантажити і інші документи із запропонованого переліку. Перевіривши вміст документа та його відповідні, натискаємо Продовжити. Для завершення подання сканкопі трудової книжки працівника підписуємо її за допомогою ГЕП. Для цього натискаємо Підписати та Відправити до ПФУ. Накладаємо цифровий підпис. Переконаємо, що запис збережено та натискаємо ОК. Перевірити статус подання скан-копій трудової книжки можливо у розділі відомості про трудові відносини. Окрім роботодавців внести копії трудової книжки застрахована особа може і самостійно, дотримуючись зазначеного алгоритму. Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.